Та е, просимо залишити її без змін.
Судові дебати е, тимчасово прориваються, присядьте. Ви сказали про те, що повертаємося до судового розгляду, що ухвалою від Донецького окружного адміністративного суду від першого вересня дві тисячі одинадцятого року було поновлено провадження у справі. Де ця ухвала? І чи призначалася ця справа першого вересня дві тисячі одинадцятого року до розгляду окружним судом?
Ось ухвала Донецького окружного адміністративного суда про поновлення провадження по справі.
Про що? Передайте через секретаря.
І одночасно там ухвала, ваша честь, про призначення розгляду справи по суті на дванадцяте вересня.
Угу. Так, за вашою згодою з сторони копія цієї ухвали буде знята, оскільки в матеріалах справи, ну, до нас вона не надходила. Про поновлення провадження у справі і призначення її копії зніму.
Да, згоден.
Повертаємося до судових дебатів. Сторони підтримують все, що було наголошено в судових дебатах. Позиція не змінилася.
Ні.
Судові дебати завершено. Зачекайте, судді порадяться.